Привіт. Я стою тут біля дерев та... А якщо серйозно, всім привіт! Та сьогодні я вам покажу, як я відпочиваю на природі. Але перед тим, як ми почнемо, не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал. Ну давайте ж розпочинати! Ось ви можете побачити, як Буся досліджує різноманітні куточки природи. Люблю сидіти біля води, занурюватися у свої думки, фантазії. Вода для мене – це як щось рідне, щось безкінечне, щось цікаве та дивовижне.
Та ось таке відео у нас вийшло. Не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал, поділитися з цим відео з друзями та написати якийсь коментар. До зустрічі в нових відео!